Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати ось цієї вітальної листівки, яку нам надіслав Святослав Білий із села Лавочне Сколівського району Львівської області. Він цією листівкою привітав нас із святом Дня Матері і також привітав свою маму Олю і вчительку Марію Васильівну. І ось що він нам бажає. Я бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у роботі і всього-всього найкращого. Дуже дякуємо. І ще, крім листівки, яку виготовив Святослав, він намалював свою маму. Зараз я покажу. Дивися, Оленка, яка гарна мама <laughs> Оля у Святослава.
Молодець, справжній художник.
Ще я хочу зачитати лист, який ми отримали від Олександра Процюка із села Білина Рахівського району нашої Закарпатської області. Ось що пише. Мою матусю звати Надія Іванівна. Вона не лише моя мама, а ще й моя перша вчителька, пише хлопчик. Вона хороша, лагідна, працьовита. Її всі поважають, і діти, і вчителі, і всі знайомі, а найбільше наша сім'я. Я щасливий, що маю таку хорошу матусю. Хлопчик ось і намалював свою матусю.
<laughs> Молодець Олександр.
Молодець.
А крім Святослава і Олександра, своїх мам намалювали інші наші телеглядачі. А ваші малюнки, малята, покаже наша білочка у своєму музеї.
Трирічна Аня Литвиненко із міста Суми зобразила свою маму Віку. А це сама Анічка. Дівчинка своє фото надіслала нам електронкою.
У п'ятирічної Валерії Шилан із селища Черняхів Житомирської області мама Наташа.
Із Ужгорода своїх мам намалювали п'ятирічна Ніколета Пехньо
та Поліна Тригуб, котрій теж 5 років.
Свою матусю, яку дуже любить, відтворила й восьмирічна Даніела Пелеховська із села Минай Ужгородського району.
Малята, на сьогодні це був останній малюнок. Переможцем сьогодні настає малюнок Шилан Валерії. Валерії 5 років. Із Житомирщини вона намалювала ось так оригінально свою маму Наташу. Волосся зробила із кольорового паперу. Молодець!
Валерія, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
В додачу ти ще отримуєш ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. І домашнє завдання, малята, оскільки невпинно наближається літо, намалюйте нам цю красиву пору року. Свої малюнки надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv. Настав час прощатися.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів.
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.